Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, легалізація корупції. Законопроект номер 11340. Багато українців назвали це вже, відверто пробитим дном. Так, це вже нижче просто нема куди. Тому що, чому така реакція людей? Тому що влада, коли йшла до влади, да, обіцяла боротьбу з корупцією, а не її легалізацію. Корупція взагалі рахується найгіршим чинником в Україні, саме тією проблемою, яка зробила так, що така багата країна, така з ресурсами, з розумними людьми, зі всім, живе на рівні африканських стран, де нема взагалі нічого, навіть води. Корупція призвела до того, що пенсіонери отримують найнижчу пенсію по всій Європі, тому що все кралося, все розкрадалося. А тепер хочу тим людям, які це робили і будуть робити далі, дозволити просто відкупитись. Тож, законопроект номер 11340, що за законопроект, як він буде діяти, що про то кажуть наші найнародніші депутати і чи потрібно бити на сполох, так? Ну, скільки можна знущатись тих людей? Роблять такі умови, щоб ті, хто жили, жили ще краще. Так? Я вам скажу чесно, відкупи від корупції і зараз є, але то все махінації, якісь схеми, десь там комусь взятки. Тобто корупція порождає корупцію, породжує. А тепер хочу зробити то все легально, з чітко встановленими сумами, і просто корупціонер, вдіючи якесь правопорушення, зразу в те правопорушення буде закладати ще й цю суму на відкуп. І все. І працюй собі скільки хочеш, далі і ж роби, що хочеш. Да? Тож, законопроект номер 340, в якому пропонується, дивіться, як гарно написали, альтернативний спосіб вирішення кримінально-правових конфліктів. Не правопорушень, не злочинних дій. Да? Тобто, коли якийсь пенсіонер принесе суху гиляку з лісу, то участковий вже в своєму ділі напише «зробив злочинну дію». А якщо корупціонер присвоїть собі завод за невеличку взяточку, так, безкоштовно чи за гривню купить, то він зробив конфліктик. Отак.
Кримінально-правові конфлікти також включають корупційні. Які суми пропонується заплатити за їх вчинення? Тобто за скільки можна буде відкупитися? Від 204 тисяч до 2 мільйонів за кримінальний проступок. За вчинення кримінального проступку. Від 2,57 до 20 мільйонів за вчинення нетяжкого злочину. Від 20 до 102 мільйонів за вчинення тяжкого злочину. І від 102 до 204 мільйонів за вчинення особливо тяжкого злочину. Для нас це дуже великі суми, але не для тих, хто робить оці злочини. Для них то відсоток. Відсоток, який вони знають, що потрібно буде віддати, якщо щось ловлять. Як заявив голова партії «Слуга народу» Арахамія, що даний законопроект то не представлений депутатами, а представлений даний їм міжнародними партнерами. Тобто, то хтось курірує, грубо кажучи, зверху. І починаються його слова з таких слів, да, його виступ в Фейсбуці, допис. «Ніщо не зупинить зраду, час якої настав». Тобто, що ви тут кричіть, не кричіть, вирішуйте, щось не вирішуйте, все вже вирішено. І запропонував, що якщо народ проти, то хай подає свої аргументи представникам посольств і міжнародних органів, які той законопроект представили. Скажіть, будь ласка, народ України, чому він має звертатись до закордонних партнерів, щоб вони щось там змінили і потім передали нашим депутатам, які вибиралися цим народом? Тобто це ж приймають депутати, вони ж не сліпі котенята, хоча там далі зараз побачимо результат. Вони повинні читати те, що приймають. І вони повинні приймати на основі думки народу України. Народ не повинен бігати по якихось там посольствах, робити якісь зміни, просити, що вичеркніть оці схеми відкупу, так? То повинні робити. Вони повинні сказати напряму депутатам, і ті не повинні так вчинити. Так. Але, знаєте, кожен робить, що хоче. Дмитро Гурін, це народний депутат, каже, що помилково проголосував за даний законопроект 11340, що, звісно, його голос не був вирішальним і просить пробачення, типу, що помилився. Ну, типу, що більше так робити не буде, да? Помилково проголосував. То, можливо, 200 людей так помилково проголосують і ой, як це ми прийняли закон? Помилково, ну що вже зробив? Вже ж прийнято, вже хай відкуплюються, да? Заявляють, що правові органи, да, і, зокрема, прокурор сам вирішує, буде вирішувати, чи давати можливість людині відкупитись, зважаючи на усі фактори. Да? Ми знаємо, які фактори. І що, ну, прокурор може відмовити в відкупі. Тобто це не є панацеєю такою, знаєте, що 100% це працює, і типу, якщо людина раз проступилась, то можете їй дати шанс, якщо другий раз, то вже но-но-но, ніхто тобі такого шансу не дасть. Ну, можливо, ще раз дадуть, але якщо вже третій раз, то вже точно, типу, вкрав ти один завод, два, три, да, ну, скільки ж можна, зупинись. Ну, знаєте, мені здається, що <laughs> прокурору хотілося, щоб то вирішували з ним, да, а не платили десь там в державу. Ну, що йому толку, що воно заплатиться там в державу, піде на соціальні допомоги, піде пенсіонерам, да. Нащо йому то, який йому з того інтерес? Ну, от коли все вирішується напряму, без посередників, бо держава тут вже виступає в ролі посередника, виходить, то то набагато цікавіше. Ну, я, звісно, зараз не ототожнюю нам всіх, так. Але тих верховних суддів, да, яких затримали на кордоні, які намагалися втікти, які сиділи в тещі, на горищі, да, то я думаю, що вони не проти, щоб то все вирішувалось напряму. Тож, маємо таку ситуацію. Пишіть свою народну думку про цей відкуп корупціонерів і як воно повинно діяти на вашу думку, чи давати їм можливість сплачувати свої гріхи матеріально. Да? Ви знаєте, коли в такому випадку, то кажуть, дякую Боже, що взяв грошима, а тут оп, і то ще законно прийнято. А в мережі вже так, знаєте, ну, пішли людські реакції і пишуть, що в Україні офіційно відмінили восьму заповідь. Ну, так. Верховна Рада прийняла, що то щось не потрібне. Да. Тож, отака от ситуація. Далі спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.